Шановні друзі, всім доброго дня. А, всі давно питали мене, що там, як там в тебе діла там на перепелятні твої. Ну, слава Богу, все нормально, все стабільно. Ці вже несуться дуже хорошо, це у нас фенікси. Е, Ці біленькі вже теж починають розноситися. Це у мене молодіж. Ну і тут теж несуться вже. Потихеньку розносяться. А в цій клітці у мене е, петушки. Петушки, курочки, ті, що в холодильнику там в мене були. Я їх трошки сюди поотсаджував і туди поотсаджував, тобто трошки їх розділив, щоб їм було попросторній. Всі в мене питали: скажи, розкажи, покажи клітки. Ну, клітки е, дійсно є що показати. Е, найбільше, що мені подобається, це в цих клітках, що я сразу зробив оці от палички, вони, вони висовуються і переставляються. Бачите, от по дирочкам. То есть, якщо перепела от пролазять їм треба от стільки розстояння, небагато, то от цыплятам треба побільше. Ну і це дуже просто зробити, витащив паличку, переставив. І петушки там все хорошо їдять, корм, от, і воно все регулюється. І таким чином це в мене і дверця служить. Тобто, якщо мені треба когось достати, я витягую одну, дві, три палички, там ловлю пташку і витягую. Чого не скажеш от за оцю клітку. Бачите, тут сітка. І це дуже незручно, бо треба, щоб відкрити двері. Це от я оце все от витягую, цей шпінгалетик, і повністю відкриваю двері, когось ловлю, хтось в це время тікає, е, вилітає. Ну, в общем, дуже незручно це я зробив. Ну, в будущем я буду перероблювати, да, клітки, щоб ці такі були, як знизу. І е, що саме головне, якщо ви будете робити такі самі клітки, сразу не пожалкуйте трошки більше грошей, ці от поддони зробіть з нержавіючої сталі. Бо якщо ви зробите з оцинковки, вона у вас через год вона просто згніє. І за цього курячого помёта, там цей аміак, він, коротше, з'їдає цинк. І ви просто вибросите, і через год ви купите, купите новий поддон або зробите новий поддон. А я раз зробили з нержавейки, і буде вам щастя. Буде воно вам служити вірою і правдою, як то й кажуть. Ну і ці штуки я також кормушки поробив з нержавіючої сталі. Воно і виглядає більш, більш якось так презентабельніше. Ну і штука така вічна, скажем.